Документи, так, значок зняв. Значок є. Документи, будь ласка, ваші, представтеся. Так, представтеся, будь ласка, документи твої я зніму.
Не на камеру.
Добре, не на камеру. Так, зараз почитаю. Бліщук Степан Васильович, командир взводу УПП в Тернопільській області. Дійсно до 14.05.2028 року. Видане 14.05.2024.
Правопорушення.
А, то, до речі, а ну з другої сторони покажіть, будь ласка.
Вот вся інформація, що потрібна.
З другої сторони, будь ласка.
Вся інформація, що потрібна.
Ні, з другої сторони, будь ласка, покажіть. З другої сторони, будь ласка, покажіть з другої сторони, бо я там бачу якусь писульку непонятну яку. Будь ласка, я вас прошу, ви поліцейський чи хто? Будь ласка, прошу, покажіть ваше посвідчення з другої сторони. Чи ви трошки не чуєте? Я щось не розумію. З другої сторони, будь ласка, я вас прошу, покажіть посвідчення з другої сторони.
Що направо?
Чи там другої сторони нема, чи то якась писулька непонятна яка.
Секунду, вже майже.
Ви мене не чуєте?
Включив? Ти включив?
Ото поліцейський такі во, бля.
Якщо то на місці.
Ото такі поліцейські будете в тіктоці, бля. Ото реально будете в тіктоці. В Тернопільській області ото СМТ Велика Березовиця стоїть.
Дії
До дівчини претензій не маю, до хлопця маю.
10 днів на оскарження даної постанови.
Не хочете показати, чому ви не виконуєте обов'язки своїх державних обов'язків, які у вас, в принципі, прописані. Ви повинні показати. Чому не показуєте? Ну чому не показуєте того посвідчення з другої сторони? Чи воно не дійсне? О, бляха-муха. Слухайте, я подзвоню вже ще в Міноборони, бля. Телефон не маю. З ТЦК вже трохи порішав проблеми. Думаєте, з вами не порішаю? Чи думаєте, вас тут зірочки споможуть? Чи ви на погонах?
Так само.
Хрен там поможуть. Добрий день, до побачення.